Всім привіт! В цьому відео я покажу свій самому найвідомішому відео, напевно, для всіх. Це не Донбас значення, і сьогодні я буду вчити моєму танцю. А поки спершу так. Або отак можна, або ще отак. Зрозуміло, я іноді різні покажу. Наприклад, я зараз покажу отак. Дальше у нас. Дивіться, отак. Далі ми отак робимо до кінця. А в кінці можна додати свої, але я іноді додаю отаке. Зрозуміло? Пишіть в коментах, але це не кінець. Ще ознайомтеся. Це мій ведмедик. Пишіть в коментарях, як його назвати. Бо я не знаю, якщо чесно. А це треба зібрати 100 лайків під цим відео. Я знімлю продовження цього відео. І це буде про моє фірмове дещо інше. Я зараз придумаю дещо фірмове і про інше. Чекайте, я до кінця виставляю це відео і починаю. А тепер папа.